Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну торцювальну пилку від компанії DeWALT, а саме модель D C S сімсот вісімдесят один ікс два. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Стабілізатор нашої торцювальної пилки, ключ для її обслуговування, струбцина, два акумулятори, незвичайні ей ікс ар FlexVolt від компанії DeWALT, котрі можуть працювати на п'ятдесят чотири вольти або на вісімнадцять. Окрім того, елемент системи пиловидалення, а саме мішок, дві подовжувальні вставки для можливості збільшити робочу площу, швидкозарядний пристрій з силою струму вісім ампер та, власно кажучи, сама торцювальна пилка, на котрій одразу встановлений диск триста п'ятого діаметру на шістдесят зубів. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – п'ятдесятичотиривольтовий акумулятор, діаметр витратних матеріалів триста п'ять міліметрів, кількість обертів холостого ходу три тисячі вісімсот обертів на хвилину, діаметр посадкового отвору тридцять міліметрів, максимальний кут нахилу сорок дев'ять градусів, максимальний кут повороту направо шістдесят градусів, кут повороту наліво п'ятдесят градусів, максимальна глибина різу під кутом дев'яносто градусів сто дванадцять міліметрів, вага інструменту двадцять три цілих та дві десятих кілограми, габарити вісімсот вісімнадцять на п'ятсот вісімдесят на чотириста вісімдесят п'ять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Окрім того, при купівлі офіційних дилерів йде рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цієї торцювальної пилки. І першою несумнівною перевагою буде технологія ікс ар FlexVolt, котра використовується на її акумуляторах. Відповідно, дана торцювальна пилка працює від п'ятдесяти чотирьох вольт. А ці акумулятори сумісні як з даною торцювальною пилкою та ще великим переліком п'ятдесятичотирьохвольтового інструменту, так і з вісімнадцятивольтовим інструментом. Отже, друзі, встановлюємо акумуляторний блок. Друзі, на цьому переваги акумуляторної техніки не закінчуються. Дана торцювальна пилка оснащена безщітковим мотором brushless. Це означає те, що вона значно більш ефективно використовує заряд акумуляторів у порівнянні з щітковим інструментом. Окрім того, не потребує сервісного обслуговування, не має вугільних щіток, не має що замінювати та має більший ресурс, знову ж таки, в порівнянні з щітковим інструментом. Безщіткові мотори значно більш продуктивні та мають, знову ж таки, більший ресурс. Друзі, розглянемо те, яким чином налаштувати нашу торцювальну пилку безпосередньо під наші завдання, тобто вертикальні та горизонтальні кути різу. Отже, для встановлення горизонтального кута різу ми використовуємо спеціальну шкалу та руків'я. На руків'ї присутній важіль, котрий ми розблоковуємо та встановлюємо необхідний кут. Після чого важіль фіксуємо. А для встановлення вертикального кута різу розблоковуємо спеціальний важіль та за допомогою спеціальної шкали так само виставляємо необхідний кут та фіксуємо важіль. Для того, щоб дана торцювальна пилка працювала в режимі з протяжкою, ми, по-перше, розблоковуємо робочу частину, знімаємо спеціальне кріплення, викручуємо гвинт та, відповідно, режим роботи з протяжкою вже у нас у доступі. Якщо потрібно зафіксувати її в певному положенні, просто загвинчуємо верхній гвинт, та вона вже не рухається. Друзі, в даній торцювальній пильці доступна підсвітка робочої зони. Для того, щоб її увімкнути, достатньо натиснути на клавішу зверху, та робоча зона у нас вже підсвічена, та ми чітко бачимо те, з чим працюємо. Окрім того, присутній захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки не буде посунуто важіль на кнопці пуску, у вас не буде можливість запустити інструмент. Так як це торцювальна пилка, присутня функція і створення пазу. Для того, щоб створити паз, відкидаємо блокування, встановлюємо необхідну глибину, та торцювальна пилка не заглибиться більш ніж необхідно. Наступним моментом, про який хотілося би поговорити, це система пиловидалення. Як ви бачите, в даній торцювальній пильці присутній мішок, котрий легко очистити. А якщо зняти даний мішок, то є можливість підключення пилососу. Наскільки добре забирає пилюку дана торцювальна пилка? Завдяки наявності спеціальних вставок дана торцювальна пилка при підключенні пилососу забирає левову частку всієї пиляки, котра від неї виходить. Друзі, компанія DeWALT розробила дану торцювальну пилку з акцентом, дуже високим акцентом на точність. І точність різу в даній торцювальній пильці є до нуля цілих однієї десятої градуса. Це дуже важливо. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту від компанії DeWALT чи будь-якого іншого, звертайтесь до менеджерів сайту Dewalt Tools крапка com крапка ua. Також, якщо хочете придбати DeWALT офіційно, вам до нас Dewalt-tools крапка com крапка ua. Якщо сподобався даний відеогляд, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Особисто я буду дуже вдячний. До нових зустрічей, друзі!